Інспектори-пошуківці Закарпатської митниці виявили в сорокашестирічного харківського підприємця незадекларовані двадцять тисяч доларів. Трапилось це на митному посту Вилок. Гроші чоловік намагався завести в Україну зеленим коридором, аби уникнути ретельну перевірку. Також водій позашляховика Toyota Land Cruiser усно заперечив наявність будь-яких товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню та підпадають під встановлені митним законодавством обмеження.
При огляді дорожніх сумок харків'янина в одній з них і була виявлена іноземна валюта у загальній кількості двадцять тисяч доларів США. Чоловік почав оправдовуватися, що не задекларував через розгублений стан. Згідно з постановою ен бе у дозволяється фізичній особі ввозити в Україну готівкову валюту, сума якої не перевищує десять тисяч євро. Тож кошти в кількості десять тисяч дев'ятсот доларів були повернуті громадянину, решта вилучені. Відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною один статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України.